Дніпро вечірній триває, і сьогодні про зміни у податковій та митній політиці нашої країни та про те, як ці зміни впливають на життя пересічних українців. Прийшов з нами поговорити Євген Петруняк, народний депутат України, член об'єднання «Розумна політика». Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Євгене, давайте розпочнемо з такого питання. З початку цього року в податковому законодавстві дещо змінилося, і цим дещо є, зокрема, збільшення податків для малих підприємців. І от скажіть, чи не вважаєте ви, що це є тиском на малий бізнес?
Ну, власне, в ситуації з збільшенням податків, як щойно ви зазначили, якщо ви маєте на увазі підвищення ставки ПДФО і ЄСВ, які мають сплачувати приватні підприємці, то ні, абсолютно через те, що з 1 січня і з 1 квітня 2024 року збільшується розмір мінімальної заробітної плати.
Так.
А так як платежі у приватних підприємців, в тому числі ПДФО і ЄСВ, вони мають безпосереднє відношення до мінімального розміру заробітної плати, відповідно, є логічним абсолютно їх підвищення. Так що в даному випадку ні, я рахую, що абсолютно воно не пов'язано з тиском на малий і середній бізнес.
Чи буде поратися цей малий бізнес з таким підвищенням виплат податків взагалі, як вважаєте?
Ну, от чи буде поратися, це, власне, питання інакше. Я не готовий зараз сказати, спрогнозувати. Звичайно ж, малий і середній бізнес є різний. Дехто буде поратися, а декому буде важко, і він буде змушений закритися. Це однозначно.
Пане Євгене, також хочеться поговорити з вами про перевірки податкові. Вони знов діють. Розкажіть про це більш детально, для чого їх було застосовано знову. Давайте про це.
Ну, дивіться, в питанні відновлення податкових перевірок є, скажімо так, дві сторони. Є сторона офіційна, яку влада якби декларує і показує, чому це було зроблено. А є, ну, скажімо, як на мене, сторона більш реальна. Якщо ми йдемо по офіційній версії відновлення податкових перевірок, то, як зазначається владою, податкові перевірки були відновлені у зв'язку із вимогами наших західних партнерів, зокрема МВФ. І дані вимоги були закріплені у меморандумі, який був підписаний в грудні 2022 року. Це є офіційна версія.
Але, на мою думку, існує і інша сторона медалі. Тобто, зрозуміло, можливо, я допускаю, що партнери наполягали на відновленні податкових перевірок, але однозначно ми не маємо відкидати і той варіант, що відновлення податкових перевірок може бути застосовано як додатковий тиск на конкурентів, відповідно, з бізнес-середовища, конкурентів влади. От це, на мою думку, друга сторона медалі, яка може мати місце в тій ситуації.
Пане Євгене, чи можливо підприємцям, до яких застосовуються зараз податкові перевірки, чи можливо їм якимось чином виходити з цієї ситуації і не бути заручником саме цієї конкурентної, можливо, деколи боротьби? Чи є якийсь вихід?
Ну, безумовно, є. Якщо особа дотримується вимог податкового законодавства, сплачує податки, які передбачені чинним законом, ну, відповідно до неї питань жодних не буде від контролюючих, перевіряючих органів. Тут, ну, безсумнівно є.
Давайте поговоримо більш детально про, в принципі, економічний стан країни наразі, на зараз. І якщо ми говоримо вже про зміни, то давайте проаналізуємо, як ці зміни впливають на стан економіки країни. Давайте розпочнемо зі стану, а потім вже з того, яким чином можна цей стан або полегшити і зробити більш комфортним, або навпаки погіршити.
Ну, на сьогоднішній день, попри заяви влади про те, що, скажімо, економічний стан стабілізується, що ми там по деяким галузям, можливо, навіть вже перевищуємо показники, які існували до повномасштабного вторгнення. Ну, на мою думку, це слова, і моя думка підтверджується тим, що офіційні особи, які уповноважені робити такі заяви, вони вже не приховують того, що на сьогоднішній день в нас є бюджетний дефіцит, ну, страшенний просто, розумієте? От озвучуються цифри в 200 мільярдів гривень, я думаю, що ці цифри є трошки більше, ну, навіть не трошки, що дефіцит бюджету сягає вже порядка 300 мільярдів гривень. Це все свідчить про те, що все ж таки економічний стан є в критично поганому стані. Стосовно методів його покращення, однозначно, влада має в першу чергу сприяти розвитку українського бізнесу, розвитку українського виробництва. І, власне, ці всі заходи, вони мають бути не з каральним підтекстом і не скажімо, з підтекстом в сторону збільшення там податкового навантаження на бізнес. Вони навпаки мають бути сприятливими. Тобто ми маємо показати нашому бізнесу, ми маємо показати нашим інвесторам, що ми готові працювати, що в нас є прозорі умови для роботи, і що держава буде всіляко сприяти і підтримувати власне розвиток українського бізнесу і розвиток українського виробництва. А також буде підтримувати інвесторів, як закордонних, так і своїх внутрішніх інвесторів.
Пане Євгене, от ви зараз торкнулися теми саме відносин бізнесу і держави, ставлення інвесторів до нашого українського бізнесу. Давайте поговоримо про це більш детально. Оцініть, будь ласка, цей стан, який наразі є, і чого, в принципі, чекати українському бізнесу, і як налагоджувати саме відносини з державою таким чином, щоб існувати і надалі. Адже ми зараз бачимо, що бізнесу нашому українському доволі складно виживати.
Ну, власне, що йому доволі складно виживати, і в світлі там останніх новин стосовно підняття ставок податків різних, я так думаю, що виживати бізнесу прийдеться ще важче. Нещодавно я натрапив на публікацію одного відомого українського бізнесмена, який вже відкрито говорить про те, що в його оточенні, в його бізнес-середовищі, в оточенні його друзів, колег по, скажімо так, по цеху, каже, більшість людей вже релокували свій бізнес за межі України. Якась частина з тих, що залишилися, активно займаються вже питанням релокації бізнесу за межі України, а всі решта вивчають питання можливості такої релокації. Тобто жодних з його оточення бізнесменів немає, які бачили би своє майбутнє в нашій державі, на жаль.
Це доволі песимістична картина.
Абсолютно так, абсолютно погоджуюсь з вами. Це доволі песимістична картина. І чим швидше влада зрозуміє, що насправді така картина існує, тим, ну, краще буде для нашої держави в першу чергу.
Давайте поговоримо про клуб білого бізнесу. Законопроєкт, який зараз просувається, який зараз буде узгоджено, за яким буде працювати бізнес. Давайте поговоримо взагалі, в принципі, як бізнесу потрапити у цей клуб, якщо ми говоримо про те, що чим держава може допомогти, так, наприклад. І Ще таке питання: потрапити – це одне, а яким чином, хто буде вирішувати, чи це білий бізнес, чи знову-таки ці перевірки. Взагалі, як це буде облаштовано таким чином, щоб, знаєте, забрати там корупційну складову, тому що насправді, якщо це все суб'єктивно якимось чином оцінюється, то ми ж розуміємо, що там доволі багато таких дірочок, де може пролізти корупція.
Абсолютно з вами погоджуюся. І, ну, моя особиста думка, де є можливість спілкування, не можливість, а необхідність спілкування, скажімо, бізнесу з якимись посадовими особами, завжди буде ризик існування корупційних якихось моментів. Стосовно, ну, так званого клубу білого бізнесу. Так, насправді, Верховна Рада в першому читанні вже проголосувала цей законопроект. На сьогоднішній день до нього подано низку правок, які будуть розглядатися комітетом. І, очевидно, там в недалекому майбутньому цей законопроект потрапить до сесійної зали для голосування у другому читанні. Що передбачає цей законопроект? Цей законопроект передбачає, власне, створення, ну, так званого клубу білого бізнесу. До цього клубу може потрапити будь-який суб'єкт господарської діяльності, в незалежності від того, чи це юридична особа, чи це фізична особа-підприємець, який буде відповідати певним критеріям. Для різних, скажімо, форм податкової звітності є, навіть не звітності, а для різних систем оподаткування є там певні нюанси у умовах, вимогах, але переважно всі суб'єкти господарювання мають відповідати базовим якимось моментам. Ну, по-перше, це, значить, вони мають мати не нижче середнього, тобто середній або вищий рівень по сплаті податків по регіону і власне, по своїй групі, мають мати не нижче середнього розмір заробітної плати, яка виплачується своїм працівникам, мають не мати неузгоджених податкових зобов'язань. Ну, по суті, мають мати, ну, хорошу історію своїх відносин з податковою. Стосовно корупційних моментів, ну, так само, я ж кажу, от, після того, як він був проголосований в першому читанні, цей законопроект, дуже багато з'явилося матеріалів, і, ну, бізнес, скажімо, неоднозначно реагує на цей законопроект. І, власне, неоднозначно реагує через те, що рішення про включення того чи іншого суб'єкта господарювання до так званого клубу білого бізнесу буде прийматися Державною податковою службою.
І люди, розуміючи, що на сьогоднішній день Державна податкова служба, яка в своїй більшості вона сповідує принципи так званої азаровщини, це коли податкова керується у відносинах з платниками податків презумпцією винуватості, а не презумпцією невинуватості, як це передбачено в Конституції. Ну, відповідно, ми прекрасно розуміємо, що от, власне, на цьому моменті можуть існувати різні корупційні ризики. Чому? Тому що будь-який професійний хороший бухгалтер, він знає, як, скажімо, збільшити видатки, це якщо ми говоримо про загальну систему оподаткування, і, відповідно, зменшити прибуток і заплатити менше податків. Так само і будь-який фаховий податковий інспектор знає, де шукати, знає, як знайти і знає, що написати в акті перевірки для того, щоб суб'єкт підприємницької діяльності вже не міг потрапити в, скажімо, не міг підпадати під ті критерії, які вимагаються для того, щоб бути членом.
І це вже ж перша корупційна складова.
Абсолютно, це, ну, скажімо так, це можливість наявності корупційної складової у відносинах, от, власне, податкової і бізнесу під час визначення критеріїв, чи підпадає, то есть, суб'єкт господарювання під критерії для перебування в клубі білого бізнесу.
А що дає ця клубна карта, скажімо так, ця карта, якщо ти туди попадаєш як бізнес, для чого це все взагалі, ось ці муки?
Дивіться, воно, ну, як на мене, це просто спрощує господарську діяльність цих суб'єктів підприємницької діяльності. Перш за все, це відсутність перевірок документальних і камеральних, але йдеться, ну, там є три випадки, коли вони в будь-якому випадку проводяться. Там це за заявою суб'єкта господарювання, там по підакцизним товарам вони в будь-якому, і по питанням відшкодування, це фактичні перевірки, це коли йдеться про відшкодування з бюджету якихось сум підприємств. В таких випадках перевірки будуть проводитися однозначно. Але в даному випадку для, власне, членів клубу білого бізнесу є так само преференція, бо значно скорочений строк на проведення цих перевірок до 5 днів. Так само вони будуть мати можливість отримати індивідуальну податкову консультацію в скорочений термін, так само протягом 5 днів. Ну, от такі от, ну, на перший погляд незначні, але, ну, зручні, як на мене, опції та у спілкуванні бізнесу з податковою.
Опції.
Пане Євгене, однією з таких опцій є і так зване економічне бронювання ось цього клубу білого бізнесу. Чи можемо поговорити про це, як це має виглядати, що це взагалі таке і наскільки ця опція є наразі такою, яка полегшує життя бізнесмена?
Ви знаєте, ну, насправді нема такого в законі.
Немає.
Немає, та. От, власне, що ну, я уважно його перечитаю, от серед цих от опцій, які членам клубу білого бізнесу будуть, ну, скажімо, доступні, то, ну, власне, економічного бронювання немає.
Тож, давайте тепер поговоримо про те, що президент говорить про те, що одного воїна наразі утримують 6 людей, які працюють і сплачують податки. Це люди, які працюють на бізнес. Так? Можемо це зробити такий висновок. І через це питання наступне. Давайте поговоримо про мобілізацію як таку, яка зараз є посиленою, і про бронювання, але вже фізично людей, які цих воїнів мають утримувати. Яким чином має вирішувати держава зараз це питання, адже зараз доволі великий дефіцит саме людей, які працюють на підприємствах. Ба більше, зараз людей не вистачає навіть на підприємствах критичної інфраструктури. Через це, звичайно, ми розуміємо, що армія зараз недоотримує гроші навіть на те, що має жити з цього. Як вирішувати це питання, що з цим робити? Давайте поговоримо про це.
Ну, перш за все, дивіться, держава має завжди бути відповідальною за свої слова. Якщо ми щось людям обіцяємо, не ми, а влада, значить влада має дотримуватися своїх слів. І це перша причина того, що от зараз навколо цих от мобілізаційних процесів стаються такі, ну, скажімо, речі. Люди масово звільняються з роботи через те, що на сьогоднішній день от зміни, які 18 травня вступили в силу, власники підприємств, директора підприємств, вони несуть обов'язок по надання в ТЦК інформації по військовозобов'язаним своїм працівникам. Так само вони зобов'язані вручити повістку і доставити свого працівника в ТЦК. Ну, звичайно, що Більшість людей, хто не хоче, не має бажання служити, воювати, вони звільняються з роботи, і тим самим вони якби звільняють і свого керівника, свого директора від обов'язку вручити їм повістку, доставити. А по-друге, вони не приходять в ТЦК, вони не оновлюють свої дані, вони в якийсь інший спосіб собі намагаються ті всі питання врегулювати. Але це призводить до величезних інших проблем. Ми втрачаємо дуже великі кошти, ми втрачаємо надходження до бюджету, які сплачувало підприємство з заробітної плати цих працівників. Підприємства не можуть вже ефективно працювати, вони не можуть виробляти продукцію, яку вони виробляли, чи там надавати послуги, які вони надавали. І це, власне, так само призводить до того, що дуже багато бізнесів буде закриватися і будуть в якийсь спосіб або виїжджати з України, або просто закриватися, бо вони не зможуть існувати і далі провадити свою діяльність. Через то влада повинна дати людям чіткі умови як бронювання, так і служби в армії. Всі повинні розуміти, як мінімум, особи, які мають бути мобілізовані, в який спосіб вони будуть мобілізовані, скільки вони будуть проходити і де навчання, як вони будуть забезпечені, де вони будуть проходити військову службу. Як на мене, от, власне, остання ця інформація, де вони будуть проходити службу, вона є визначальною. Бо я знаю дуже багато людей, які кажуть, ми би пішли воювати. Але от ми розуміємо, що є конкретний підрозділ, от в цьому підрозділі ми би залюбки служили, там є адекватний командир, який переживає за свій особовий склад, де невеликі втрати, ми би там служили, воювали і несли би свій обов'язок. А коли відбувається хаос навколо тих всіх процесів, коли людей силоміць затягують в буси, везуть в ТЦК, вони не розуміють, їх везуть в іншу область проходити військово-лікарські комісії, вони не розуміють, що з ними відбувається. І через то виникає паніка. А паніка – це найгірший ворог взагалі нашій системі і безпековій в тому числі. Так що в першу чергу мають бути прозорі правила і ці правила, які будуть для всіх однакові, а не так, що, знаєте, там, своїм все, а іншим закон. Всі мають. Якщо є військовий обов'язок для всіх, значить всі мають цей військовий обов'язок виконувати, а не так, що там Забронювали там працівників цирку там, чи ще когось. Ну, ми ж всі ці читали в засобах масової інформації такі от речі нехороші. Ну, як мінімум так, я думаю.
Пане Євгене, таке ще питання у мене до вас з приводу того, що от зараз доволі багато питань, і доволі багато питань зараз із те, що ви зараз перечислили, через це страждає навіть критична інфраструктура, ми вже не говоримо про бізнес. А чи є якісь реальні кроки, які вже робляться, що вже робиться зараз на державному рівні і чи робиться взагалі для того, щоб цю ситуацію виправити?
Ну, я наразі не можу вам сказати якихось конкретних кроків, які для цього робляться. Наразі ситуація є такою, як є. Було прийнято зміни до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, які вступили в силу 18 травня. І от в межах зараз тих змін люди оновлюють свої військові облікові дані. І далі от ці всі ситуації будуть в якийсь спосіб, ну, розвиватися далі. Стосовно бронювання, ну, однозначно, що, ну, критична інфраструктура, вона тому і називається критична, бо вона абсолютно важлива для існування і функціонування держави, державних інститутів і, ну, в принципі, от основних якихось таких державних елементів. І через то я рахую, що, ну, працівники критичної інфраструктури точно мають бути заброньовані, бо від них залежить життєдіяльність нашої держави як такої. Це безсумнівно.
Так, звичайно, я думаю, що ви праві, я погоджуюся з вами. Я вам дуже дякую за те, що прийшли до нас у студію, відповіли на наші незручні питання інколи, але дуже дякую за те, що були щирим. Я нагадаю, у нашій студії гостем програми «Дніпро вечірній» був Євген Петруняк, народний депутат України, член об'єднання «Розумна політика». Це кінець програми. Ми з вами зустрінемося на наступному тижні. Всього найкращого.
До побачення.
Дякую, пане Євгене, що прийшли до нас.
Все, дякую вам.
Дякую, що відповіли на мої питання.
Дякую.